У Зеленського невдоволені тим, що нардепи прогулюють і думають лише про особисту вигоду. ЗМІ пишуть, що невдоволення настільки велике, що в Офісі президента замислились про достроковий розпуск парламенту. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В політичних кулуарах почались розмови про можливий достроковий розпуск парламенту. До речі, це вже не вперше, незважаючи на режим воєнного стану. Видання Р Б К-Україна пише з посиланням на свої джерела в органах влади та партії «Слуга народу». Незадоволення викликане, зокрема, поганою дисципліною депутатів від «Слуги народу». Народні депутати, вони відсутні на голосуваннях, і важливі законопроекти нерідко не знаходять підтримки в сесійній залі. Загалом партія влади може розраховувати приблизно десь на сто вісімдесят твердих голосів. Решту доводиться шукати в ручному режимі, як серед внутрішньофракційних груп у «Слузі народу», так і серед інших парламентських фракцій та груп. Саме так розповіли співрозмовники видання. Крім того, в публікації наголошується, що на Банковій розчаровані тим, що депутати ну надто зосереджені на особистих питаннях та проблемах, наприклад, із дипломатичними паспортами або ж із зарплатами. А ось хочу зацитувати. Одна з претензій до депутатського корпусу, умовно кажучи, нерозуміння важливості моменту. На думку ряду співрозмовників, багато нардепів живуть в парадигмі минулих часів, турбуючись за якісь особисті преференції, на кшталт диппаспортів, зарплат або перепусток на блокпостах. Коли про це дізнаються на Банковій, розчарування в нардепах там тільки зростає, як і після провалу окремих ініціатив, як, наприклад, дистанційного голосування. Тому співрозмовники видання, вони обмовились, що на нарадах в Офісі президента у вузькому колі стали з'являтись ідеї про розпуск Верховної Ради, незважаючи на військовий стан. Але від них було вирішено відмовитись, бо за нинішніх умов це і обстріли, і зруйновані прифронтові міста, і мільйони переселенців, тобто провести вибори просто нереально. Тому поки що парламент буде існувати в нинішньому вигляді та форматі. Тим більше, що незважаючи на претензії, в більшості випадків необхідні голоси за законопроекти все ж таки зібрати вдається.
Але якщо народні обранці таки допічуть Банковій своєю поведінкою, то заборону розпуску парламенту під час військового стану за наявності політичної волі обійти можна буде, так розповіли співрозмовники Ер Бе Ка Україна. Раніше ЗМІ писали про те, що Зеленський планує змінити прем'єр-міністра і главу Ем Ве Ес, і головнокомандувача Зе Ес У, також провести реорганізацію Кабміну. Якщо це таки станеться, то навряд чи країна, що воює, вона подужає повне перезавантаження влади, включаючи і парламент. Наприкінці червня ЗМІ вже писали про те, що на Банковій планують великі кадрові перестановки в уряді, а також пророкували таку швидку відставку Денису Шмигалю, якому нібито на заміну готують одразу п'ятьох кандидатів. Це було якраз в розпал конфлікту між прем'єр-міністром України та мерами після того, як Кабмін повернув закупівлі на потреби Зе Ес У в систему Прозоро. Щоправда, тоді е, в Офісі президента спростували інформацію про відставку, ну, як мінімум, е, відставку Шмигаля. Отже, що тут можна ще сказати? А, всі ці прогнози не справдилися. Не справдилися. Тобто говорити можна багато, писати можна багато, але, як бачимо, поки так все є. Моя думка така, що ну не будуть вони зараз ніяких виборів, не будуть, знаєте, коней на переправі не міняють. Я думаю, що вже як є, так є. Тобто поки ніяких змін не буде. Що буде потім? Потім будуть просто, просто неймовірні зміни. Це я точно знаю. Не знаю, в, кра-, в кращу сторону чи в гіршу, але зміни точно будуть. Їх буде дуже багато. Але що нам залишається? Нам, простим українцям, зараз, зараз залишається просто чекати. Чекати того, що буде. А саме головне – це чекати нашої перемоги у війні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.